Доброго ранку, шановні батьки! Сьогодні ми з вами зібралися в цьому залі для того, щоб підвести підсумки нашого навчального року.
В золоті хвилях пшениця, все це моя батьківщина, подаровані
Отходите, пожалуйста, родители, отходите, пожалуйста.
у світі Україно, ти найкраща у світі.
Марш!
Вот и осень пришла, собираться пора, дом огромный школа зовется. Завершилась вчера в детском саде игра, все прошло и уже не вернется. Завтра утром мы опять под дождем пойдем гулять. Завтра утром мы опять под дождем пойдем гулять.
В садочку ми зробили перші кроки в країну знань і перші відкриття. У пам'яті залишаться уроки, з якими ми підемо в майбуття.
В садочку ми вчились писати і читати, а також ми вчились ще й рахувати. Нас всіх готували до шкільного життя, цікаві щоденно були заняття.
Дякую.
Школа!
I like winter. I like winter. I love the snow. I love the snow.
Щоб я завжди вірною була, виконуй долю мама говорила, життя закони істини прості.
Для отримання подарунку.
Мир, каждый миг не повторим. Главное на свете — это наша семья.
Что у него есть секретная лаборатория.
И он там
И последний банан цепляй, цепляй, скорее, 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 цепляй. И выше, выше, выше. Танцуем.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости,
Желание. Да? Что мы желаем? Чтобы здоровья, счастливы, любимы.
Боже, я знаю, що ти будеш з
Давайте. Один, два, три, полетели! Полина, пускай подарю садик, тебе подарю садик!
Книгу життя нас записав.